Ми живемо в особливий час. Час, котрий закликає нас бачити все, що Господь звершує і в нашій країні. Ви знаєте, з однієї сторони труднощі, переживання. Багато солдатів наших загинуло, багато ранених, сім'ї страждають, діти залишаються без батьків, жінки без чоловіків. Страшно навіть подумати, ніхто би не міг собі уявити. Але серед всієї цієї темряви, серед цих страждань є надія, жива надія. Я думаю, що коли ми подивимось на все, що звершається сьогодні на наших очах, деяких стоїть питання, а де ж Бог? Чому Він допустив це? У нас є багато запитань, але ви знаєте, що Бог дасть відповідь кожному, а особливо ті, котрі приймуть Його як свого особистого Спасителя, будуть готові чи до підхоплення церкви, воскресіння мертвих, як записано в посланні до Фесалонікійцям, 4 розділ, 17, 18 вірші, де сказано: сам Господь при гласі Архангела і труби Божої зійде з неба, і мертві воскреснуть першими. Потім ми, що залишились живих, підхоплені будемо і так завжди з Господом будемо. Нас ця жива надія тримає при всіх, можливо, труднощах, переживаннях. І я хотів би сьогодні сказати: шукайте Бога, поки можна знайти Його, кличте до Нього. І мені приємно бачити, коли і наші солдати звершають молитву, моляться. Боже великий, єдиний, нам Україну хорони. І гімн наш, який співають, і коли послухаєте і виступи і президента, і інших чиновників, вони всі закликають до цієї загальної, спільної молитви. Можливо, ви бачили чи чули, коли президент в Софії, як Духовна рада, ми буваємо разом на зустрічах таких, як він звертається, щоб молитись, молитись за Україну. І мені хотілося б сказати кожному з нас особисто шукати Господа, особисто відкрити серце для Нього, щоб Він Духом Святим поселився і в наших серцях, щоб ми могли жити І не просто для себе, а свідкувати на кожному рівні, на кожному місці, свідкувати про Його велику любов. Знаєте, є золотий вірш в Євангелії Івана 3,16. Його знають майже всі. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому мені хотілося б, щоб ви сьогодні, хто знає Господа, більше і більше укріпились в Його силі, в Його могутності. Хто, можливо, тільки приближається ще, шукайте Його, приближайтесь, і Він відкриється вам всій своїй повноті. І я хочу помолитись за тих, котрі знають Господа, щоб вони більше і більше укріпились в ньому, помолитись за тих, котрі ще по дорозі. А ми всі подорожуємо. Господи, дякую Тобі, що є такі можливості в нашій країні при всіх труднощах свідкувати про Тебе. Я дякую Тобі, що Біблія стала найціннішою книгою сьогодні, і багато людей читають її, читають і шукають втіхи, а втіха тільки в Тобі. І ми знаємо, що все на цій землі зміниться. Зміниться, тому що з приходом Господа нашого Ісуса Христа, тобто з приходом Тебе, Господи, все зміниться і на землі. Я вірю в це, і ми чекаємо приходу Твого. Дай, щоб ще багато людей шукали, пізнали і прийшли до Тебе, і відкрили своє серце, і сказали: Господи, спаси, Господи, помоги. Я вірю, що Ти є Бог, спасаючий сьогодні. Хай наша молитва буде до Тебе, Господи, і Твоє ім'я буде звеличено і прославлено. Все це я прошу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шановні друзі, мені хочеться сказати, що шукаймо Господа, приближаймось до Нього, свідкуємо про Нього, розказуємо про Нього, молимось до Нього. І навіть в самі такі тяжкі часи. Ви знаєте, що буває, що ночі проснешся, не спиться. Моліться до Господа. Він той, що втішить, Він той, що дасть цю живу надію, Він той, що буде вести нас по життєвому шляху. Божих вам благословінь. Амінь.